Світловодщина – край, що славиться незрівнянною красою природи, визначними пам'ятниками історії, архітектури та мистецтва. Наша віртуальна екскурсія «Мандруємо рідним краєм» сьогодні присвячена саме православним храмам. І тим, що збудовані нещодавно, і тим, які вже протягом не одного століття є мовчазними хранителями нашої історії. Перша наша зупинка – це Троїцька церква, яка розташована в селі Браїлівка Онуфріївського району. На жаль, цей храм, який побудовано і освячено у 1811 році, в часи революції 17-го було перепрофільовано під склад. З того часу будівля храму почала руйнуватися. Декілька років тому церква отримала благословіння на відновлення. Мешканці села роблять все можливе, аби реконструкція цього старовинного архітектурного пам'ятника завершилась якнайшвидше. Ми пропонуємо звернути вашу увагу і на красу іншого куточку нашого краю – невеличкі пагорби вдалині. Десь там в балці блакитна пляма – це ставок. І саме над ним, на узвишші, височіє Спасо-Преображенський храм. Ми в селі Талова Балка Світловодського району. Саме тут, понад 200 років тому, у 1806 році було побудовано церкву. Вона пережила Другу світову війну. Далі радянська влада розташувала тут хімічний склад. Сьогодні життя в храмі відроджується. Церква виконує свою основну функцію. Тут знову лунає молитва. Одним із свідків історії і духовного відродження нашого регіону є і церква Різдва Пресвятої Богородиці, одна з найкрасивіших культових споруд краю. Розташована в селі Іванівка Світловодського району. Наразі цей витончений храм має сучасний вигляд, але його історія дивовижна, довга і сповнена випробувань. Перший, тоді ще дерев'яний храм був побудований на цьому місці в далекому 1762 році. На початку ХХ століття сільська громада вирішила побудувати новий цегляний храм. Церкву будували всім миром. Аби вона була міцною і довговічною, жителі села зносили для замісу на цеглу яйця і молоко. І як результат, стіни товщиною майже 1,5 метри змогли витримати не одне випробування. Досить цікавою є історія будівлі церкви в селі Микільське, яке також є пам'яткою архітектури Світловодщини. Ця церква відноситься до Руської православної старообрядницької церкви на честь Різдва Пресвятої Богородиці і належить до Київської єпархії. Збудована була коштом прихожан у 1911 році. Туристичні маршрути Світловодщини неосяжні, але ми завершуємо подорож, і останньою зупинкою нашої екскурсії є Світловодський собор Покрова Пресвятої Богородиці, видатне культове спорудження. Особливе враження величі і неповторної краси від внутрішнього оздоблення собору, його стін, опор, фронтонів, купола та іконостасу. В 2006 році при храмі було побудовано православний просвітницький центр імені Кирила та Мефодія. Це улюблене місце для багатьох світловодців. Сьогодні ми торкнулися лише частинки історії та архітектури нашого краю. Ми горді тим, що вкладаємо свою частку у цю благородну справу. Бібліотеки Світловодська і надалі братимуть активну участь у вивченні і популяризації історичного минулого, духовної і культурної спадщини та туристичних можливостей рідного краю.